Сьогодні, четвертого вересня, в місті Жовті Води День скорботи. Жовтоводці провели в останню путь наших молодих героїв, бійця Нацгвардії Дмитра Сластнікова, який загинув від вибуху гранати біля Верховної Ради, та бійця АТО Олега Матлака, який двадцять шостого серпня загинув від російських градів. Декілька тисяч жителів нашого міста прийшли у Парк Слави, щоб засвідчити свою подяку воїнам, співчуття рідним.
Дорогі брати і сестри, сьогодні сумний день в нашому місті, тому що ми проважаємо в останню дорогу двох героїв України, які віддали своє життя за незалежність, за свободу нашу. Сам Господь сказав, немає більшої любові на ту, коли хто душу свою положить за друзів своїх. Сьогодні вони віддали життя за нас з вами, для того, щоб ми жили в мирі, щоб ми жили під мирним небом, щоб Господь дав нам ту свободу будувати нову міцну державу. Тому сьогодні ми просимо в Господа для них упокоєння, просимо, щоб Господь дарував їм життя вічне у Царстві Небесному. І як сказано в Євангелії, і почують голос Сина Божого ті, хто творив добро, вийдуть у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, вийдуть у воскресіння суду Божого. Тож ми молимось і віримо, що вони вийдуть у воскресіння життя вічного у Царстві Небесному.
Сегодня мы прощаемся с нашими желтоводцами, двумя земляками, э, Сластниковым э, Дмитрием и Олегом Матлаком. Ребята отдали свою жизнь, защищая нас. Дмитрий погиб э, в центре Украины, в Киеве, возле Верховной Рады, защищая конститу- э, конституционные права Украины и нас, украинцев. Олег от- отдал свою жизнь, за, защищая Украину в зоне АТО, защищая нашу целостность и независимость Украины. Горе семей Дмитрия и Олега несоизмеримо. И мы, желтоводцы, разделяем это горе семьями погибших. Уже золотыми буквами вписаны имена наших желтоводцев, парней, э, школы, в которых они учились, в память наших всех желтоводцев. Память о ребятах всегда останется в памяти наших желтоводцев.
Дорогие земляки, сегодняшняя трагедия еще раз показывает то, насколько цинично, беспринципно ведется против нас война. Наших братьев поливают градами и минами на фронте. Они нам открыли еще войну в тылу, стреляют нам в спину, бросают нам гранаты. Но они не понимают одну простую вещь. За эти, за эти два года родилась другая страна, родилась другая нация. Что бы они ни делали, их попытки обречены. Мы все равно победим. К сожалению, во время этой войны мы теряем лучших. Мы теряем героев, которые, честно выполнив свой долг, их светлые души уходят на небо. Я хочу, чтобы мы понимали и мы всегда помнили, что эти люди, эти герои отдали жизнь за нас. Чтобы они всегда были в нашей памяти. Чтобы мы всегда о них помнили. Светлая им память, пусть земля им будет пухом. Слава Украине!
Гірко, страшно. І сказати про слова співчуття рідним і близьким, мамам, що ми скажемо більше? Вони втратили найцінніше, найдорожче – свою кровинку. Ще два воїна приєднались до Небесного батальйону, який зараз з неба слідкує за тим, чи зрадим ми, чи не зрадим їхні смерті. Ви знаєте, Дуже страшно ховати своїх дітей. Дуже страшно. Але це є герої. А герої, як знаєте, вони не вмирають ніколи. Я хотів би, щоб імена цих героїв були викарбувані уже найближчим часом в назвах вулиць. В яких там Леніних, Сталіних, а в конкретних героях-жовтоводцях, які, які в складний час для держави віддали саме цінне, що в них є – своє життя. Дорогі матері, я від імені всіх військовиків, від імені побратимів, тому що загинули наші побратими, схиляю перед вами коліно. Пробачте, що ми не зберегли ваших синів. Вони були найкращі. Слава Україні!
Дмитрій був добрим товаришем. Ми його будемо пам'ятати. Наш, наша частина буде його пам'ятати до доки буде існувати наша частина. Його ім'я занесене в книгу вечірньої перевірки. Що я ще можу сказати про Дмитрія? Він любив служити, хоч військова служба тяж, тяжка, але Дмитрію подобалося служити в Національній гвардії. Він гордився цим. Таких героїв, як Дмитрій, як Олег, Україна не должна забувати і должна про них пам'ятати.
Нескінченний потік жовтоводців проводжав сумний кортеж по вулиці Гагаріна. Лунали крики «Герої не вмирають», «Героям слава», нескінченна туга за молодими хлопцями, безмірне горе родин, розуміння того, що дуже дорогу ціну платимо за нашу свободу, за нашу Україну. Вічна пам'ять героям.